Я з нетерпінням чекаю манчестерського дербі. Зараз обидва клуби штормить, нас сильніше, їх трохи менше, але таке стається далеко не вперше в історії цього величного протистояння. І мова тут не про сліпу ненависть, а ще й про дружбу і взаємоповагу. За майже 150 років суперництва між нами було все. Успішний Сіті зробив успішним Юнайтед, гравець містян допоміг МЮ стати чемпіонами Європи, а легенда Юнайтед відправила червоних дияволів в другий дивізіон. Від Ньютон Хіт проти Ардвік Вест Гортон до Манчестер Юнайтед проти Манчестер Сіті. Від локальної заруби до суперництва клубів, що вигравали требли. Якщо їсте, бажаю вам смачного, ми починаємо.
Our goal is to win the Premier League. That will be the case with all the legends of this club.
Історія двох клубів з Манчестера, які ділять одне місто, колись один стадіон, а іноді навіть фанатів, триває вже майже 150 років. Уявіть, ви житель Манчестера, що народився в кінці 19 століття. 6 днів на тиждень ви тяжко працюєте, а на сьомий день Бог велів відпочивати, тому ви з усією сім'єю йдете на футбол. Який колір ви одягнете на матч? Червоний чи блакитний? А якщо я вам скажу, що вам взагалі все одно, ви йдете підтримувати обидва клуби. Ви вболівальник свого міста, ви вболівальник Манчестера. Перша в історії зустріч між командами відбулась 12 листопада 1881 року. Тоді Ардвік Вест Гортон, саме таку назву тоді носив Манчестер Сіті, приймав у себе на стадіоні Ньютон Хіт. Це тогочасна назва Манчестер Юнайтед. Матч завершився з рахунком 0-3 на рахунок зелено-жовтих, але ще не дияволів. Автором першого в історії голу манчестерського дербі став Джон Снеддон, який мав коротку кар'єру, що тривала всього лише 5 років, але він все ж вписав своє ім'я в історію.
Під час сезону 1904-905 не існувало фінансового фейерплей в теперішньому розумінні, а шейхи ще не прийшли в синю частину Манчестера. Тоді, за тур до кінця чемпіонату, Сіті ділили перше місце із Ньюкаслом. Обігрувати Астон Віллу в заключному матчі було просто необхідно. Однак вони програли 2-3 і в підсумку зайняли третє місце. Після гри гравець Астон Вілли Алек Лік звинуватив капітана манчестерського клубу Білла Мередіта у спробі підкупу. За 10 фунтів гравцям Вілли пропонували злити матч. Після проведеного розслідування Футбольна асоціація Англії визнала Мередіта винним, дискваліфікувала на один рік і оштрафувала. Клуб за капітана не вписався і фінансово допомагати не став. Білл образився і заявив, що Сіті платить футболістам більше 4 фунтів на тиждень, що було заборонено правилами тих часів. Розслідування підтвердило і цю заяву теж, а довічну дискваліфікацію чомусь отримав тренер. А Сіті оштрафували на 900 фунтів. Ще 17 гравців отримали дискваліфікацію на 2 роки, і окрім того, містян зобов'язали продати цих гравців. Як це стосується Манчестер Юнайтед, спитаєте ви? Все дуже просто. Капітан Сіті Біллі Мередіт, який заварив цю кашу, перейшов в Юнайтед із кількома тіммейтами – Гербертом Берджесом, Сенді Тарнбулом та Джиммі Бенністером. Всього-навсього за 500 фунтів. І вже в сезоні 1907-908 Юнайтед стає чемпіоном Англії. Перша половина ХХ сторіччя стала боротьбою за домінування в Манчестері. Обидва клуби були в активному процесі становлення, але Юнайтед був трошки успішніший. Але це тільки розпалювало амбіції Манчестер Сіті. У 1915 році знову стався скандал з договірними матчами. Це був не просто великий скандал. Це був скандал, який серйозно загострив відносини між клубами. Кілька гравців Манчестер Юнайтед і Ліверпуля були звинувачені в змові та організації договірного матчу. Обидва клуби були оштрафовані на великі суми грошей. Декілька гравців отримали бан. У 1920-х роках Сіті успішніший. Вони виграють Кубок Англії в 26-му і в тому ж році громлять МЮ з рахунком 6-1. Але загалом результати дербі в ці роки непередбачувані, як власне і завжди. В наступному десятиріччі Юнайтед переживав фінансові труднощі і виліт у другий дивізіон. А Сіті взяв ще один кубок у 34-му.
Після початку Першої світової війни футбольні чемпіонати з Європи стали на паузу, а в Англії існувала лише військова ліга, де не існувало команд, адже гравці кожного клубу вписувалися за той, якому бракувало гравців. Вони всього лишень хотіли грати в футбол. Манчестер Юнайтед почав домінувати після війни. В 45-му році почалась ера малюків Басбі. У 1945 році сер Мет Басбі став головним тренером Манчестер Юнайтед. Він створив команду молодих і талановитих гравців, які не тільки досягали результату, а й дарували видовище. У 1950-х Юнайтед виграв два чемпіонства поспіль. Та й дербі втратили непередбачуваність. Юнайтед частіше виходив переможцем, а в 1955-му розгромив Сіті 5-0. Але вже за 3 роки сталася мюнхенська трагедія. Вона зачепила не тільки Юнайтед, а й весь футбольний світ. Сіті, як і всі інші, тоді підтримав нас, а декілька гравців перейшли до МЮ, щоб утримати команду на плаву. Але очікувана перевага в дербі знову відійшла до блакитних. Однією з найвеличніших фігур в історії Манчестер Юнайтед і справжнім символом клубу в той період був сер Боббі Чарльтон. Він зіграв 27 матчів у манчестерському дербі. 9 перемог, 9 нічиїх та 9 поразок. Стабільність, як і завжди. Ці зустрічі відображають усю його кар'єру – від молодого таланта до досвідченого лідера після мюнхенської трагедії. Він був мозком команди, диригентом атак та прикладом лідерства. Після мюнхенської катастрофи 1958 року Чарльтон разом з іншими вижившими став тим, хто відродив клуб з попелу. Він був тим, хто повернув Юнайтед на вершину. У дербі проти Сіті він символізував незламність духу Манчестер Юнайтед навіть у найважчі часи. Повагу до сера Боббі Чарльтона висловлювали як тодішні гравці містян, так і нинішні функціонери клубу. В 2023 році, після смерті сера Боббі, вони публічно висловили співчуття принциповому супернику і забанили двох своїх фанів, які глузували з його смерті. Це яскравий приклад того, що суперництво може і має бути здоровим.
Незважаючи на те, що 1960-ті називають золотим віком Манчестер Сіті, це також і останній сплеск рівного дербі перед тривалою посухою. Так містяни довгі 10 років були на голову сильнішими за сусідів з червоного Манчестера, якому потрібен був час на відновлення. А потім стався 1968 рік. Це був історичний рік для обох клубів. Манчестер Сіті став чемпіоном Англії, випередивши Манчестер Юнайтед лише на 2 очки. Це була неймовірна розв'язка сезону. Манчестер Юнайтед ж у тому ж році вперше виграв Кубок європейських чемпіонів. У дербі в цьому сезоні обидві команди обмінялися перемогами, що лише підкреслювало їхню рівну силу. У 1969 році Манчестер Сіті виграв Кубок Англії, а в 1970-му – Кубок Володарів Кубків. І ось вони – роки, коли заруба стала максимально принциповою. Найжорстокішими та найрок-н-рольнішими дербі Манчестера були в 70-х роках минулого сторіччя. Грудень 1970-го. Джордж Бест в жорсткому підкаті ламає захиснику Сіті Гліну Пардоу ногу в двох місцях. На відміну від Роя Кіна, це не був намір. Бест втратив контроль над м'ячем і, намагаючись повернути його, пішов у відчайдушний підкат. Крики Пардоу були чутні на весь стадіон. Бест, за його власними словами, миттєво зрозумів, що накоїв. Суддя зупинив гру тільки після втручання бокового арбітра. Бест отримав тільки жовту картку, що навіть тоді, в часи дуже брутального футболу в Британії, викликало бурхливе невдоволення діями рефа. Вболівальники були впевнені, що Бест заслуговував на червону картку. Травма була настільки серйозною, що Пардоу провів 2 роки поза футболом. Медики навіть розглядали можливість ампутації, щоб врятувати його життя. На щастя, ногу вдалося врятувати, але це фактично поставило хрест на його кар'єрі. До речі, той матч завершився перемогою дияволів 0-3. Сезон 73-74. Old trafford. Передостанній тур. Якщо МЮ не переможе, виліт у другий дивізіон. 80 хвилин позаду. Рахунок 0-0. Деніс Лоу, колишній гравець МЮ, що виступає за Сіті, отримує пас. Б'є п'яткою. Гол. Юнайтед покидає перший дивізіон. Деніс Лоу покидає поле з опущеною головою.
Деніс Лоу – абсолютна легенда, власник золотого м'яча 64-го року і той, хто одним ударом вибив Манчестер Юнайтед з еліти. Що сам Деніс сказав про той епізод? Я рідко почувався таким засмученим, як в ті вихідні. 19 років я робив все для того, щоб забивати голи. А врешті-решт забив один, який не хотів забивати. Одразу після забитого голу Лоу був замінений, фанати Юнайтед вибігли на поле, чим змусили зупинити матч.
Farewell to Old Trafford.
Як виявилось, ми б вилетіли в усіх випадках. Але вболівальники Сіті досі згадують цей матч як день, коли Деніс Лоу п'яткою відправив червоних у другий дивізіон. 1980-ті. Це період рівноваги, падінь та спалахів. Обидва клуби переживали застій. Були амбіції, але ніхто не міг досягти стабільності. Але дербі були також захопливі. Сіті у той час кілька разів вилітав у другий дивізіон. І от нарешті 90-ті. Ера сера Алекса Фергюсона. Його прихід у 1986 році ознаменував початок найкращого періоду в історії Манчестер Юнайтед. Натомість Сіті переживав найважчі часи у своїй історії.
Steve Bruce. A little debate there about who's going to go up and get the cup.
МЮ нарешті став чемпіоном Англії у 1993 році, вперше за 26 років.
Dice up and claiming club championship for Steve Bruce. Typical of the man that endured there.
І це був лише початок. У 94-му Юнайтед розгромив Сіті з рахунком 5-0.
Glory upon glory.
У 96-му Сіті вилетів з Прем'єр-ліги, а у 98-му і в третій за рангом дивізіон. У той час як Юнайтед вигравав чемпіонські титули, Кубки Англії та Лігу чемпіонів. Сіті грав проти маловідомих команд. В 99-му Манчестер Юнайтед оформив требл, вигравши Прем'єр-лігу, Кубок Англії та Лігу чемпіонів.
Baker back. Beautiful Duchess to the Duchess. Back to the
У тому ж сезоні Сіті повернувся у другий дивізіон.
For Manchester United to take back to Old Trafford.
В першому дербі другого тисячоліття Рой Кін помстився Альф Інге Холланду за звинувачення у симуляції. Він відправив коліно баті Холлана у вільний політ, а власника коліна на пенсію. На відміну від Беста, умисне. За це його штрафували на 150 тисяч фунтів та дали 5 матчів дискваліфікації. Не думаю, що він про щось шкодує. Нульових десятих у манчестерському дербі були надзвичайно цікавими. Незважаючи на те, що Манчестер Юнайтед залишався домінуючою силою, це була декада, яка заклала основи для нинішнього протистояння.
Після вильоту в третій за рангом дивізіон Манчестер Сіті поступово почав підійматися. У 2002 році вони повернулися до Прем'єр-ліги, і дербі відновилося. У той час Юнайтед щороку боровся за чемпіонство, а Сіті намагався закріпитися в еліті. 9 листопада 2002 року це було перше дербі на Мейн Роуд за багато років. Манчестер Сіті переміг з рахунком 3-1. Ця перемога була символом їхнього повернення і дала надію на те, що Сіті зможе кинути виклик своєму великому сусідові. Але, незважаючи на ту сенсаційну поразку, Манчестер Юнайтед продовжував вигравати в більшості дербі. Поворотний момент стався у 2008 році. Тоді, хоч і одразу неявно, почалася зміна балансу сил в Манчестері. Вересень 2008-го. Манчестер Сіті був придбаний інвестиційною групою Abu Dhabi United Group. Сіті стає чи не найбагатшим клубом у світі. Одразу починаються гучні трансфери. Саме тоді Фергюсон вперше назвав їх галасливими сусідами. Але серед галасу були й курйози. Тоді бразилець Робіньо перейшов у Сіті, бо думав, що йде в Юнайтед. Просто не знав, що в цьому місці є другий клуб. 20 вересня 2009 року відбувся один з найдраматичніших матчів цього великого дербі. Манчестер Юнайтед обіграв Сіті з рахунком 4-3. Уейн Руні забив вже на другій хвилині. Даррен Флетчер оформив дубль, а переможний гол на останніх секундах матчу забив Майкл Оуен. Уявіть собі, колишній гравець Ліверпуля у футболці Манчестер Юнайтед з сімкою на спині забиває переможний гол у ворота принципового суперника. Вау! Цей матч обов'язковий до перегляду. 24 квітня 2010 року Пол Сколс забив переможний гол на останніх хвилинах дербі. Це була важка перемога для Юнайтед, яка показувала, що Сіті вже став серйозним суперником. У цей період Юнайтед переміг у 10 матчах, Сіті у 5, а 3 матчі закінчилися в нічию. Це була декада, яка показала, що Сіті більше не є просто молодшим братом. Це вже гідний суперник, що тільки продовжує нарощувати м'язи. З 10-х по 20-ті роки було, мабуть, найважливіше в історії манчестерського дербі. Сіті вже наступає на п'ятки МЮ і реально бореться за трофеї. 23 жовтня 2011 року. 1-6 на Old trafford. Ми програли. Так, в епоху сера Алекса Фергюсона. Шок і сенсація. Сіті був фаворитом, але ніхто не очікував такого. Після цього матчу Ріо Фердінанд сказав, що світ перевернувся, а Маріо Балотеллі, який забив 2 голи, показав свою футболку з написом «Чому завжди я?».
13 травня 2012 року Манчестер Сіті вперше за 44 роки став чемпіоном Англії. Це сталося у неймовірній розв'язці сезону. Сіті виграв свій матч проти КПР з рахунком 3-2 завдяки голу Серхіо Агуеро на 94-й хвилині. Крик коментатора, думаю, пам'ятають усі. За кілька хвилин Юнайтед виграв свій матч і вже готувався святкувати, адже нічия в матчі містян гарантувала титул. Але аргентинець забив. Епоха домінування Манчестер Сіті була все ближчою. Після того драматичного моменту Сіті продовжив інвестувати, а Юнайтед почав втрачати свою стабільність, особливо після відходу сера Алекса Фергюсона у 2013 році. 5 грудня 2012 року Манчестер Сіті переміг Юнайтед з рахунком 3-2, завдавши Юнайтед першої поразки в сезоні. 8 квітня 2013 року Юнайтед переміг Сіті з рахунком 2-1. Це була одна з останніх яскравих перемог Юнайтед у той час. У 2016 році Сіті очолив Пеп Гвардіола, який перетворив команду на справжню футбольну машину. Під його керівництвом Сіті став домінуючою силою і в англійському, а потім і в європейському футболі. Дербі між Гвардіолою та Моуріньо наприкінці 2010-х років стало найгарячішим протистоянням на тренерському містку. Це додало ще більше інтриги, зважаючи на їх історію в Іспанії. А у 2018 році могло статись чемпіонство на Етіхаді. У квітні того року Сіті міг би оформити чемпіонство в матчі проти Юнайтед. До кінця матчу рахунок був 2-0 на користь Сіті. Але Юнайтед здійснив неймовірний камбек і виграв з рахунком 3-2, відклавши святкування Сіті. Цей матч став важливим моментом для вболівальників Юнайтед, оскільки це була остання крапля надії на боротьбу із Сіті. Протягом 10-20-х років Манчестер Сіті виграв 12 дербі, а Юнайтед 8. 4 матчі завершились внічию. Це були роки, коли Сіті перетворився на домінуючу силу в англійському та світовому футболі, а Юнайтед переживав свою кризу і шукав ідентичність. Але розрив в результатах дербі досі не виглядає шокуючим. На початку 20-х років Манчестер Юнайтед зробив певні кроки для того, щоб повернутися на вершину. Покупка Бруно Фернандеша, а потім і повернення Кріштіану Роналду надали команді новий імпульс. Хоч Сіті і продовжував бути фаворитом, дербі стали значно цікавішими. 7 березня 2021 року Манчестер Юнайтед перервав переможну серію Сіті з 21 матчу, обігравши їх з рахунком 2-0. Це стало першим тріумфом для тренера Оле Гуннара Сульшера на Етіхаді. Забили Бруно Фернандеш та Люк Шоу.
7 листопада 2021 року Манчестер Сіті легко переміг на old trafford з рахунком 2-0. У 22-му почалась епоха Холана та перші кроки до треблу. Цей період ознаменувався приходом Ерлінга Холана до Сіті, що зробило їхню атаку ще більш смертоносною. Натомість Юнайтед очолив Ерік Тен Хаг, який намагався відновити велич клубу. 3 жовтня 2022 року. Епохальний матч. Манчестер Сіті переміг Юнайтед з рахунком 6-3. У цьому матчі Ерлінг Холанд та Філ Фоден оформили по хет-трику, а у Юнайтед голи забивали Антоні та Марсіаль. 14 січня 23-го. Манчестер Юнайтед переміг Сіті з рахунком 2-1. Це була одна з найважливіших перемог для тренера Еріка Тен Хага та перша велика перемога над Сіті. Голи забивали Бруно Фернандеш та Маркус Решфорд. Цей матч назавжди довів, що Юнайтед здатний битися. 3 червня 23-го року. Неймовірний фінал Кубка Англії. Вперше в історії манчестерського дербі команди зустрілися в фіналі Кубка Англії. Манчестер Сіті виграв з рахунком 2-1 завдяки двом голам Ілкая Гюндогана. Юнайтед перестав бути єдиною командою, що вигравала требл. 29 жовтня 23-го року. Манчестер Сіті знову розгромив Юнайтед на old trafford з рахунком 3-0. 25 травня 24-го у другому поспіль фіналі Кубка Англії Манчестер Юнайтед сенсаційно на той момент переміг Сіті з рахунком 2-1. Сенсаційна перемога хоч і недовго, але вберегла пост тренера для Еріка Тен Хага. 10 серпня 24-го року відбувся Суперкубок Англії. У ньому ми поступили Сіті у серії пенальті. У сезоні 24-25 у першому ж матчі Рубена Аморіма ми оформили дуже стильний камбек та перемогли 2-1. Тому нам і хочеться вірити, що саме Аморім переверне гру і ми повернемось на вершину. Скільки б я не підводив статистику матчів проти наших галасливих сусідів, всю історію я бачу виключно рівні результати. З невеликими перегибами в різні сторони, в різні періоди. Де б клуби не зустрічались, якими б не були статки, професійні можливості та склади команд, ми завжди йдемо нога в ногу. Між нашими клубами немає войовничої ворожнечі. Між нами лише бойовий настрій та бажання довести одне одному, хто сьогодні сильніший. Ну і давайте, звісно ж, поговоримо про гравців, які пограли за обидва клуби. А таких було аж 39. Але давайте про найвідоміших.
Деніс Лоу, Петер Шмейхель, Енді Коул, Карлос Тевес, хоча про нього в нас тут не прийнято говорити, і Оуен Харгрівс. Грав за Сіті також і наш легендарний тренер сер Мет Басбі, який після завершення кар'єри у 1945 році став головним тренером Манчестер Юнайтед та зробив клуб відомим на увесь світ. Під час Другої світової війни, коли авіабомбою частково зруйнувало Old Trafford, Манчестер Сіті на 3 роки розділив з Манчестер Юнайтед роздягальню Мейн Роуд. Щорічно манкуніанське дербі одночасно дивиться близько 1 мільярда глядачів. І ми вже вкотре будемо в їх числі. Ми віримо в Манчестер Юнайтед, любимо Манчестер Юнайтед, та й чого вже брехати, поважаємо Манчестер Сіті. Я бажаю вам усім приємного перегляду та продовження великої історії великого дербі.